Втікаєш від себе в купу справ, щоб не чути, що тобі отут болить. Через купу справ ти починаєш втомлюватись, ігнорувати втому, бо ти ж втікаєш від себе, переїдати, бо ти втомлена, мучити себе. Через це контакт з собою знову-таки унеможливлюється, бо тобі не хочеться чути, що там всередині хтось кричить: «Я втомлена, я більше не можу». Через це ти набираєш ще більше обертів, ще більше діяльності, ще більше справ, ще більше турботи про інших. Через це ти ще більше втомлюєшся, переїдаєш, картаєш себе, як це я ще й не можу зупинити ці переїдання. Через це тобі ще більше боляче всередині. Через це ти знову тікаєш в роботу. І так замкнене коло маємо. М, як ти думаєш, з чого б розпочати вихід з цього замкненого кола? Пиши в коментарях.